Шановні, ми сьогодні з вами поговоримо про розкутість. Я знаю, що дуже багато є таких затиснутих людей, які не дозволяють собі проявлятися, бути яскравими, бути такими, знаєте, от робити, що реально хочеться. Важливе уточнення в рамках закону, звичайно, але умовно, от, наприклад, вам захотілося йти по вулиці і поспівати, і ви собі це не дозволяєте. Це не заборонено законом, але це може комусь не сподобатися. І ви думаєте про когось, а не про себе в цей момент. Я вам клянусь, от я, наприклад, цього не боюся. Я спокійно можу а, йти по вулиці, почати співати, не потрапляючи в ноти жахливо. Там, почати танцювати просто так. Наприклад, я часто в кенгурумі виходжу гуляти з собакою. І там, знаєте, люди спочатку дивувалися на районі, тепер їм вообще норм. Може, я виглядаю іноді як якась міська сумасшедша, не знаю. Але от мені якось це легко. Але це був теж мій шлях. Раніше я була дуже затиснута, дуже боялася висловлювати свою думку. Мені здавалося, от, що хтось краще знає, ніж я, і от чиясь думка, вона цікавіша, ніж моя. Ну, бо я така вся п б б і б б. І я розумію, що багато є отаких затиснутих людей, яких отак, знаєте, дуже-дуже зжате очко, і вони от такі всі такі і не дозволяють іншим теж, які отак на вас дивляться, коли ви якось проявляєтесь або щось говорите, коли вам дивуються, закатують очі, але насправді це от людина собі не дозволяє, і потім ви, коли собі не дозволяєте, ви думаєте про таких людей, а не про себе в цей момент, не про свою внутрішню маленьку дитинку, яка хоче порадуватися, посміятися гучно, порадуватися, вообще щось робити. Ця проблема, вона дуже така в суспільстві насправді вкорінена. Я пам'ятаю, коли я була маленькою, там мені було років, не знаю, тринадцять-чотирнадцять, ну таким підлітком, але ще, ну, і я така вся, знаєте, чесно, от очень дуже сильний дурносміх. Я прям вообще люблю ржати, сміятися, хахі, ха-ха, ху-ху, мені вообще це от просто дай, от покажи палець, я буду сміятися. І я завжди такою була, мені це, ну, подобалося. І... Але багато людей, особливо чомусь дорослих, не дозволяли мені це і хотіли оце придушити, оцей мій сміх. Спойлер, в них, слава Богу, не вийшло, але от реально така, наприклад, була ситуація, коли ми з класом поїхали кудись на екскурсію, а, згадала, це був Крим, в Балаклаву ми поїхали. І, значить, ми оце е, сміємо, а, і там, типу, дівчатка і хлопці окремо в різних кімнатах, звичайно, були. І оце ми з дівчатами щось, я вже взагалі не пам'ятаю про що, сміємося, і, звісно, мій сміх найгучніший, і всі ці чують ха-ха-ха, хі-хі-хі. І заходить вчителька і каже: Маша, що ти так зазивно смієшся? Хочеш, щоб до вас хлопці зайшли? Ну, типу, що ти цим сміхом своїм завлікаєш хлопців. Каким сміхом хлопців? Мені просто смішно. Ну, типу, я просто сміюся, бо мені смішно. Все, немає там якихось підтекстів сильних. Мені просто весело. Уявляєте, таке буває в житті, особливо у дітей, у підлітків. Ну, не знаю, ну, типу, це норма, що люди так сміються. І от це була така проекція вчительки, що вона думає, що все роблять дівчатка, або все роблять заради хлопців і сміються, я призивно, щоб хлопці помітили. Що вообще? Ну, я не знаю, як можна було це придумати. Але тоді на мене, звичайно, це вплинуло, і я така починаю, так, треба менше сміятися, тому що подумають, що я когось завлікаю. Також часто я, наприклад, з тих людей, які отак люблять дивитися, ну, у мене все на обличчі написано, да, у мене дійсно, дійсно яскрава міміка, я це обожнюю, вообще обожаю. І часто бувають викладачі, які так цікаво розповідають, і я не можу це стримати. Тобто мені прям цікаво, що вони кажуть, у мене прям очі горять, мені реально цікаво. Потім я в університеті вже навіть стикалася з тим, що мені розповідали, що я награно дивлюсь, типа, я спеціально дивлюсь, щоб отримати кращу оцінку, отак, награно. Ну, типу, що? <laughs> Просто люди, ну, мені просто цікаво все. Вже в університеті такого не було, що я сумнівалася в собі, і це був такий доволі великий шлях з того, що я була таки трошки затиснута і так далі, і я вже стала розтиснута, <laughs> вже стала більш така проявлена, мені весело, мені класно. Звичайно, звичайно, бувають настрій, день, день циклу, просто, не знаю, не з тої ноги встала, і я себе менш впевнено почуваю, менш сміливо в своїй проявленості. Але давайте так, ну дев'яносто відсотків часу я прям яскрава особистість саме тим, що я роблю те, що я хочу. От просто. Я можу на нормальні такі теми серйозні або навпаки легкі, вульгарні говорити. Мені оце легко, от бути такою, яка я є. Я ще дуже часто прямолінійна, ем, можу когось цим образити. Я, звичайно, завжди, я не хочу людей ображати і потім вибачусь, скажу, що я була там якби, ну, не подумала чи щось. Але от в мене є така риса в характері, що я дуже-дуже, е, ну, така проявлена, знаєте, типу, мені легко говорити, бути в центрі уваги, але при цьому я можу і не бути в центрі уваги. Ну, коротше, воно якось так дуже комфортно, знаєте, відчувається. Я себе дуже комфортно відчуваю, бо я постійно не думаю, що зі мною щось не так. А я знаю, як це. Бо колись я була якраз такою, яка постійно думала, що я щось не то зараз скажу. Боже, зараз скажу, І всі люди будуть про це думати. Звісно, ніхто про це думати не буде, але я все одно дуже переживала. Я коли там на вулиці йду, пам'ятаю, я колись думала, що це з мене сміються, а це взагалі не з мене сміються. Ну, знаєте, от, але, ну, такий, блядь, пуп землі, всі про мене думають. І от коли я нарешті стала такою максимально, максимально розслабленою в своїй проявленості, боже, ребята, ну це таке щастя, це таке щастя записувати спокійно свої думки. От зараз я кажу, от без сценарію, без нічого, просто що мене понесло. І я от не боюсь цього. Коли ти не боїшся показуватися дурною, смішною, веселою, класною, коли я не шукаю в собі недоліки в зовнішності, в характері, коли я просто відчуваю, що зі мною все, що я окей, що зі світом все окей, що мені класно в цьому, і я, ну, знаєте, себе от не стримаю, типу, я боюсь щось сказати чи що, я не боюсь. І ще важливий момент, що я не тисну на себе, коли я не хочу щось робити. Коли я не хочу щось робити, там, знаєте, типу, в конкурси якісь, підніміть ручку, хто хоче, там, не знаю, корпоративи, а я не хочу. І я не буду це робити. Типу, я, у мене от є така ціла, і реально, знаєте, я от прям відчуваю, що я дійсно можу на цю тему говорити, бо я пройшла величезний шлях, щоб стати такою людиною. І я розумію цю цінність, наскільки це круто бути проявленою, не затиснутою. Тому ми зараз з вами поговоримо, зробимо деякі вправи, слухайте уважно, а, і, можливо, я впевнена, у вас теж це вийде, просто у кожного свій шлях. Хтось за тиждень може, хтось за роками, от як я, буде тренуватися, тренуватися. Тож, пігнали. Перша вправа, яка вам може допомогти, вона дуже легка і дуже прикольна, це плейлист впевненості. Я колись про нього вже говорила в якомусь з відео, хто дивився і слухав уважно, але хто ні, то я розповім ще раз. Це значить такий плейлист, який ви вмикаєте, коли ви відчуваєте себе невпевнено і так не дуже. Тобто, наприклад, вам треба пройти співбесіду, і вам треба бути впевненим на цю співбесіду, таким яскравим, харизматичним, а настрій у вас, ну, какашечки трошечки, і ви хвилюєтеся. Це доведено вже, це прям реальний факт, науковий, це не то, що хтось там придумав і так далі в інтернеті. Це дійсно науковий факт, що музика впливає на наш настрій моментально. Тобто, от ви щось послухали, там, наприклад, з бітами, і ви реально себе впевненіше почали почувати. Чому б цим не користуватися? Перед співбесідою вмикаємо цей плейлист, слухаємо, заряджаємось енергетикою, і ми вже стали впевненіше. Як робити цей плейлист теж, от прям максимально без напрягу. От я така людина, бо я не люблю напрягу. Ну, блядь, в житті так стільки напрягів. Ну, зачем собі ще ускладнювати життя? Тому от з цією вправою, наприклад, ви там слухаєте музику, о, вам сподобалась пісня, в цей момент додавайте цей плейлист впевненості. І так, поступово за місяць ви наберете а, прикольні пісні для впевненості, і у вас буде вже все конкретно в одному місці. Наступна вправа, називається вона «Точка». Я вам її не розповім просто так.
Ні-ні-ні. Я її даю на курсі по голосу. У мене є курс «Сміливо в голос», він, до речі, стартує вже десь з січня. Хто хоче записатись, пишіть мені в особисті або там під відео. Так от, є така вправа «Точка». Я вам її дам. Якщо ви напишете кодове слово «точка» в коментарях, я вам її, цю вправу, скину. Це прямо таким окремим відео. Тому пишіть. Це дуже класна вправа. Мені її, цю вправу дав психолог, і мені капець, як вона допомагає. Це прям максимально крута, чудова вправа для того, щоб відчути себе впевненим. Вона допомагає не тільки саме в проявленості, але в проявленості вона просто геніально працює. Наступна вправа або момент, з яким треба працювати, коли ви хочете стати проявленіше, впевненіше, вам треба прям бути в контакті зі своєю внутрішньою дитиною. Реально слухати її, реально виконувати її бажанки. Боже, скільки людей забуває на свою внутрішню машульку, ну в мене машулька внутрішня, у вас щось інше, хтось інший. Це, ну, надзвичайно. Просто люди живуть в дорослому світі і думають, що, типу, це окей, оце нудне, здорове, якесь однакове, нудне життя, де дім, робота, дім, робота, ну, може, ще ігри. Або там серіальчики, всьо. Але вашій маленькій дитинці потрібно не це. І вам треба дослідити, що вона хоче. У когось все, ну, по-різному. Для когось це театральний гурток, для когось це, от у моїх учнів часто це клуб з озвучки, тобто озвучка фільмів, серіалів, мультфільмів, аніме. Тобто це дуже класно, це офігенний досуг, офігенне хобі. Для когось це музичні інструменти, для когось це читання книжок, для когось це в'язання, вишивання, по дому щось робити, для когось це просто вийти погуляти з собакою, для когось це подаруночки постійні, там сауни, масаж, я не знаю, шопінг, це може бути що завгодно. Але от прям треба радувати свою внутрішню дитинку для того, щоб вона давала вам енергію на творчість, тому що вона саме дає вам цю енергію. І коли ви, наприклад, якось класно проявилися, вона класно дала вам енергію, вам треба дитинці подякувати і щось дати, подарувати. Там, наприклад, зараз я прийду класно співбесіду, після цього піду на масаж, або там замовлю мак, або там не буду працювати цілий день. Обов'язково і треба дуже серйозно дотримуватися цих обіцянок. Прям максимально сильно. Тоді, коли у вас не вийде цю обіцянку зробити, бо буває, це життя все ж таки, дитинці буде окей. Але якщо ви постійно її затюкаєте, не даєте їй розвиватися, у вас не буде нормально грошей, не буде нормальної проявленості, от просто от, ну, у вас не буде енергії на життя, у вас не буде цього лібідо жити, знаєте, типу бажання взагалі щось робити. І оця впевненість в собі, вона так просто не прийде без внутрішньої дитини. Тому що, ну, типу, це дуже важливо, оця проявленість, енергія, харизма. Без цього ніяк, от правда. Наступний, наступна вправа, останню вже розкажу, знаєте, щоб не сильно затягувати відео. Коротше, Всі люди по-різному відносяться до афірмацій, але афірмації працюють. Ну от правда, це працює. Ви самі знаєте в житті, що якщо вас постійно тюкають, тюкають, називають свинею, то ви і захрюкаєте. І так само працює це і в зворотній бік. Просто працює це дуже, насправді, легко, коли в тебе на чомусь фокус, те і розвивається. Да? Ми знаємо про фокус уваги, і так само от з афірмаціями. Ну, от правда. Просто на початку це здається максимальним крінжом, от говорити собі в дзеркало, яка ти класна. Типу, ти ж, я ж знаю, що я не класна, чого я говорю собі, що я класна? Ну, в мене не виходить. Ну, не виходить у мене так класно. Але коли ти собі постійно це говориш, постійно, планомірно, дисципліновано, кожен день, як спорт, собі нагадувати, чому ти класна, яка ти класна. Вообще, ви можете собі що завгодно афірмаціями сказати. Я рекомендую таку вправу класну, коротше, виписати свої думки про себе погані, які вам погані, умовно, які вам не подобаються. Там, умовно, що вам здається, що ви сіра мишка. Типу, я сіра мишка, я там... О, о, от мене, наприклад, було я погана акторка, там, знаєте, ну, це, це, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків акторів так думають просто, але я розумію, що зараз це може виглядати смішно, але дійсно я дуже сильно колись собі сумнівалася, як в актрисі. І, коротше, от, наприклад, я виписую, я там погана акторка, я там поганий там блогер. І так виписуємо, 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 виписуємо всі такі погані думки. Потім в стовпчик поряд виписуємо зворотню афірмацію на це. Не я погана акторка, а я чудова акторка і граю найприкольніші ролі. Там, або ну, все, що вам прийшло в голову, це сказати. Виписати якби навпаки. І оце говорити собі кожен день, оці емоції навпаки. Ну, ці афірмації навпаки. Але такий момент, що на початку ти в це не дуже віриш, і воно реально виглядає кринжово. Але ви просто проживіть цей момент, проживіть цей сором, цей крінж стосовно цього, проживіть, да, ну це типа тупо, так. А, і ще важливий момент, коли у вас діагностована депресія, особливо там серйозна, то, можливо, от реально афірмація не буде працювати, наскільки я теж бачила по дослідженням, яка була думка. Тому що людина взагалі не вірить в собі і так далі. Але якщо у вас такої проблеми серйозної або там серйозної депресії немає, скоріше все буде працювати. Вам просто цей етап треба прожити, коли воно крінжово звучить. Бля, я знаю. Особливо, коли нам, знаєте, нав'язували думки, що скромність прикрашає, що треба про себе треба цей, ну, тихо, талант справжній помітять, якщо талант не, не помітили, то це не дуже талановито. Ну, коротше, оці от геніальні думки людей, які не хочуть, щоб інші люди були яскравими і проявлялися. От, і ти собі оце говориш, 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 і в якийсь момент ти реально починаєш в це вірити.
І твій мозок починає фокусуватися на тому, що ти класна акторка, там класний блогер, вообще прекрасна робітниця, офігенно заповнюєш таблички Excel, і ви вже починаєте реально помічати в житті, що це дійсно так. Я дійс-, дійсно хороша акторка, вон мене зразу взяли там на роль. Я дійсно хороша акторка, я вон вообще пройшла кастинг на роль в виставу. Я дійсно хороша, хороший блогер, в мене вон три тисячі переглядів, а в деяких набагато менше. Ну і коротше, типа, ти починаєш реально це помічати, наскільки це круто, наскільки це виходить у вас. Ну, коротше, і оцей от момент з фокусом, він дійсно працює. І це як фокус дає вам впевненість і оцю проявленість, тому що у вас стає такий внутрішній стрижень, що з вами все окей, все класно, тому що у вас купа вже було до цього підтверджень, що ця, це працює, що ви дійсно там хороша акторка, хар-, класно озвучуєте, що, що never mind, типу, що вам в голову прийде. Це топ. От реально, прям працює. Ну і, звичайно, я не можу вам не порекомендувати свої курси, скоріше, давайте так, групові заняття з ораторського мистецтва. Чому це класно для проявленості? Тому що ми там багато говоримо, багато дебатуємо, висловлюємо свою думку, граємо, там багато акторських вправ, тренінгів і неймовірно крута, добра, щира атмосфера. Я вам вставлю деякі, знаєте, моментики з наших занять, наскільки там класні люди, наскільки там весело, легко, супер. Тому приходьте, вам точно сподобається, якщо ви наша людина, якщо ви відчуваєте оцей вайб, connect, що вам подобається, то, блін, спробуйте. Це можна пробувати місяць, а потім, якщо що, відмовитись, типу, ніхто вас не буде примушувати ходити вічно. Але в мене там учні займаються просто роками. Хтось там вже три роки, хтось два роки в Speaking Club, типу, очень класно. Тому запрошую на групові заняття.
Депутат Катерина.
Е, Я хотіла спитати щодо здоров'я. Е, Питання по здоров'ю таке. Е, Якщо буде легалізація проституції, то по ідеї, так як це буде все легалізовано, е, дівчата будуть більш захищені законом, будуть мати медогляди. Тобто, тобто по, по здоров'ю я би з вами посперечалася.
Молодець, Катерина.
От розкажіть мені.
Так, звісно, звісно. А коли ви в останній раз, якщо я можу спитати вас таке, ем, купляли презервативи? Ви бачили взагалі-то ціну? Ви розумієте, що, ну, це ж донат.
Ой, типова Верховна Рада.
Це ж донат. Це може бути яке здоров'я?
Мгм.
Ні.
Ну, я знаю, труба протікає, ти ж в курсі, тут у хрущовках все гниле.
Ви мене затопили. Розумієте? Квартира не моя, але власники зробили новий ремонт.
Ну.
А після потопу потрібно буде знову робити ремонт.
Що ти хочеш від мене? Хочеш ремонт, роби ремонт, все, давай, провалюй.
Стоп, так не піде. Або ти, придурок, сам зараз же викликаєш сантехніка та ремонтуєш свою трубу, або я, блядь...
Мгм. Так, стоп. Тро, тр, Марина, супер. Олексій, от трохи, от що ти хочеш від мене? Хочеш ремонт, роби ремонт. Яка там була дія?
А, закрити, е, закрити двері, так?
Закрити двері.
Та, та, от зараз було дуже просто. Хочеш ремонт, роби ремонт. Тобто не було що стартувати Марині, та? Відчула Марина цей момент, що не було е, ц-, цієї сцепочки. І оцей момент зараз е, е, більше агресії на початку можу додавати. Не, не бійся цього. Це обесцінювання було. Що ти хочеш? Я не знаю, ну труба протікає. Ти що, тупіца? Не в курсі, що у хрущовках все гнилое. Що тут непонятного вообще? Тобто оця от, е, більше ця історія, окей? Так, Олексію? Почали супер, почали дуже хорошо.
Вибач.
От десь на четвертій репліці почали трошки простати по температурі. Тут пам'ятаєте, що він не прав, я права, вона не права, я правий. Більше цього конфлікту. Мало конфлікту було. Поїхали ще раз.
Спочатку?
Так.
Угу. Ем, доброго вечора, я ваша нова сусідка знизу.
Ну.
Ви мене затопили.
Ну.
То ви знаєте, що у вас вода тече?
Ну, я знаю, труба протікає. Ти ж в курсі, тут у хрущовках все гниле.
Ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя, але власники зробили новий ремонт.
Ну.
Хм.
А після потопу потрібно буде знову робити ремонт.
Супер.
А, що ти хочеш від мене? Хочеш ремонт? Роби ремонт. Все, давай, до побачення.
Ага. Отже, друзі, зустрінемося в наступному відео. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Проявленість, бути класним, чудовим, відчувати себе круто в мовленні, в житті, в зовнішності. Це просто настільки цінно, настільки важливо людині. Будь ласка, давайте, зробіть це. Будьте проявленими і класними. До зустрічі в наступному відео.